Нещодавно ми раділи відкритим реєстрам нерухомого майна, а вже завтра будемо кусати локті від цієї реформи. Це намагаються замовчувати, але щодня відбуваються злами реєстру нерухомості. Вкрадені паролі нотаріусів використовують, щоб відібрати чиєсь житло. В системі це дуже просто. Зайшов, зареєстрував нового власника чи зняв арешт і перепродав квартиру. Випадків настільки багато, що на сполох б'ють самі нотаріуси, які намагаються донести проблему до Мін'юсту. Хто в зоні ризику втратити житло? І чи можна захиститися від аферистів, що поклали око на вашу квартиру? Далі в програмі.
Як купити квартиру у Києві за 36 тисяч гривень? Ексклюзив програми «Гроші». Ми покажемо, на що здатні шахраї, щоб заволодіти вашим житлом.
Всего хорошего, до свидания.
У п'ятницю ввечері Мирослава прийшла з роботи додому, де на неї чекав неприємний сюрприз.
Вставляю ключ, а он не подходит, другая <laughs> замочная скважина, как оказалось.
Дівчина живе сама, тож і уявити не могла, хто господарює тут без її відома. Довелося викликати поліцію, щоб ламати двері.
Вышла из лифта на восьмом этаже, прям где я живу, девушка, и заявила, что она в мою квартиру.
Незнайомка дістала ключі і з легкістю відкрила Мирославину квартиру. Неймовірно, але всередині сиділи двоє невідомих чоловіків, які заявили шокованій дівчині, що від сьогодні орендують її житло.
На диване сидят, и на столе у них лежат вот так вот красиво разложенные документы на мою квартиру, точнее договор аренды.
Що це за документ і хто ці непрохані гості? Ви будете вражені. Гроші викривають новий вид квартирного аферизму, ціль якого так звані проблемні помешкання.
Право власності на ці квартири, воно не зареєстровано за громадянами в єдиному державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. І саме це дало можливість шахраям переоформити квартири на себе.
Квартира на Оболоні, де живе Мирослава, належала її мамі.
В 2000 году мама умирает, и остаются после нее пять наследников.
Після смерті власниці квартира пустує в реєстрах, а отже стає ласим шматком для аферистів, які вигадують цілі сценарії з її заволодіння.
Ничего не пропало, только попкорн, печенье и документы. <laughs>
Так званих орендарів забрали до райвідділку. А Мирослава, покоперсавшись у держреєстрах, виявила, після смерті мами її квартира живе подвійним життям.
Это, ну, вообще <laughs> это абсурдная какая-то информация.
У держреєстрі прав на нерухоме майно юристи Мирослави натрапили на невідоме спадкоємцям рішення Дарницького суду. Згідно з ним, містичним чином ця та ще шість квартир на Оболоні значаться власністю якогось Юрія Литвиненка.
Воно має ознаки підробки, оскільки саме рішення датоване 2000 роком, в той же час містить в собі посилання на норми законодавства, які були прийняті лише в 2004 році.
Хто такий Литвиненко – загадка, але саме з нього починається фантастична шахрайська схема заволодіння чужими квартирами. Вона виглядає так. Невідомий власник семи квартир на Оболоні та майнового комплексу на Дарниці Юрій Литвиненко заборгував гроші офшорній компанії «Навсікая Девелопмент ЛТД». Свій борг він віддає нерухомістю, яку у 2015 році офшорка починає розпродавати.
На той момент, коли нібито кіпрська компанія надала кошти в позику громадяну Литвиненко, відповідно до реєстру організації Республіки Кіпр, дана компанія взагалі не була зареєстрована.
Квартиру Мирослави офшорка продає Сорокіну Сергію Петровичу з Дніпропетровська. 17 грудня 2015 року Сорокін продає нерухомість Волковій Любові Олексіївні з Дніпродзержинська, яку з наступного дня вона здає в оренду.
Вот стоимость квартиры, оказывается, возле метро 36 тысяч гривен, пожалуйста.
Реєстратором усіх документів виступає нотаріус із Дніпропетровська Павловська Ганна Олегівна. Гроші знайшли її адресу в інтернеті і вирушають у Дніпро, щоб розібратися у цій каламутній історії.
А вот конец Курчатова.
Спершу приїжджаємо на місце реєстрації Сорокіна Сергія Петровича, покупця Мирославиної квартири в офшорної компанії. Курчатова, 53 номер. Ми шоковані, місцеві такої адреси не знають.
Быть так.
53.
Не может быть такого.
Здається, покупець Мирославиної квартири Сорокін Сергій Петрович – це фейковий персонаж, адже навіть вулиці Курчатова, 53, за якою він зареєстрований, просто не існує. Їдемо до нотаріуса. Може, вона пояснить, що відбувається. Зустрічаємо її просто на порозі.
Все вопросы в суд.
Она подавала в суд, и вы просто не приехали.
Пожалуйста. Ну, как бы у меня нет финансовой возможности кататься в Киев, ну.
Вражаюче та почувши незручні запитання, нотаріус буквально виштовхує нас за двері. Но вы знаете компанию Навсикая Девелопмент ЛТД?
Всего хорошего, до свидания. Двери, до свидания.
А хорошо, только без рук.
Всего хорошего.
До свидания.
До свидания.
Після нашого візиту нотаріус не на жарт занервувала. Невже гроші таки вийшли на слід шахраїв? Виїжджаємо у Кам'янське, колишній Дніпродзержинськ, до Волкової Любові Олексіївни. Спробуємо дізнатися, як їй пощастило купити квартиру у Києві за 36 тисяч гривень. Ідемо в гості. Бабуся шокована. Вона й не підозрювала про свої оборудки з нерухомістю. Є такий от документ, що нібито ви купили за 36 тисяч гривень квартиру на Оболоні.
Не, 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 не.
Любов Олексіївна вперше чує, що підробляє ріелтором. І оце теж ваш підпис чи не ваш оце?
Вот это внизу?
Да.
Не, не, это не мое, не.
І було би смішно, якби не було так сумно. Адже тепер реальний спадкоємець квартири Мирослава змушена відстоювати своє житло через суди. Але навіть тут їй вставляють палиці в колеса. Хтось вирізав копію загадкового рішення Дарницького суду з матеріалів справи, заляпавши її кров'ю.
Председатель этой судейской коллегии говорит, тут у меня решение, ну, дело подзалитое кровью, и оригинала нет, мы уходим на проверку, мы типа не можем ничего, извините, дальше делать. До 31 мая пока.
Єдина надія Мирослави на об'єктивний і справедливий суд, який не залишить її без даху над головою. Втім, не варто забувати, що Мирослава не єдина жертва шахраїв. Є ще шість квартир в Оболонському районі та майновий комплекс на Дарниці, який привласнили за тою самою схемою. Тож пильнуйте власні документи, щоб одного дня не застати вдома непроханих гостей.
Тому що із восьми квартир наразі тільки два власника оскаржують це рішення.